Громади Сумщини починають опалювальний сезон, вмикають об'єкти, які працюють на альтернативних джерелах енергії. Це, зокрема, зробили у Степанівці. Там гріють школи і садочки дровами. Договори на постачання і транспортування газу допоки узгоджуються.
Цю будівлю збудували понад сто десять років. Нині тут навчаються сто дев'ятнадцять учнів. Опалюють школу дровами. На цей рік, за словами директорки Наталії Дяденко, їх закупили і вже почали ними топити.
Школа перейшла на альтернативне паливо в дві тисячі одинадцятому році. До цього дві тисячі одинадцятого року опалювалася газом. Е, В кімнатах класних було прохолодно, тому що, як ми знаємо, що газ дорого коштує і його економили. Переваги альтернативного палива є в тому, що ми можемо розпочати е, опалювальний сезон тоді, коли йде на вулиці зниження температури.
У цій громаді є ще одна школа опорна на сімсот сорок учнів. Нині у закладі навчаються триста п'ятнадцять школярів. Опалюється школа котельнею на газу.
Заклад працює на е, газовому опаленні. Е, У нас своя власна котельня, не треба колоти дрова, е, розпилювати їх, перевозити. Е, Ну, великий недостаток газу полягає в його ціні, е, адже ем, ціна зависока.
Усього в громаді чотири школи та шість садочків. Вмикали їх не одночасно.
Із закладів освіти два заклади: дошкільний заклад «Золота рибка» Косівщинський і Степанівський, Степанівська загальноосвітня школа. Це є опорний заклад, який переопалюється на газу, на природному газі. Всі інші заклади переведені на альтернативне паливо, на твердопаливні, установлені твердопаливні котли. І зараз ми опалюємо дровами. «Золота рибка» був підключений першого жовтня, а опорний заклад включився тільки вчора. В зв'язку з тим, що чекали черги на розпломбування наших вузлів обліку газу.
Для бюджетних установ ціна газу на цей сезон поки не зрозуміла. За меморандумом, що уклали тридцятого вересня урядовці, очільники громад і постачальники, вона фіксується на шістнадцять гривень вісімдесят копійок з Пе Де Ве. Разом із тим у міста і села надходять листи з пропозиціями на постачання газу з вартістю у два рази вищою. Ось такий, приміром, який отримала Тростянецька громада. У «Нафтогазі» тим часом повідомили, попередні домовленості не скасовуються.
Бюджетні організації можуть купувати газ у будь-яких постачальників, але сьогодні знайти газ за ціною нижче, ніж тридцять-сорок п'ять гривень за один кубометр, неможливо. Ми пропонуємо бюджетним та релігійним організаціям, а також установам, що фінансуються з державного або місцевих бюджетів, Купити газ для виробництва тепла за ціною тринадцять цілих сім десятих гривень за кубометр із транспортуванням та П Д В шістнадцять цілих вісім десятих гривень. Ця ціна більш ніж вдвічі нижча за поточну місячну спотову ціну газу.
А щодо рішень обласних комісій, які оголошували надзвичайну ситуацію через постачання газу, роз'яснення дали в Мінрегіонбуді.
Для пришвидшення цього процесу у кожному регіоні були проведені засідання комісій ТЕБ та Ен Ес, що дозволило укладати договори за скороченою процедурою. Комісії ТЕБ та Ен Ес проводилися областями саме з цією метою для подолання технічних моментів. Це процедурні засідання.